Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Монорельсові колії, екологічні автомобілі, сонячні батареї. Саме так письменники-фантасти розповідають про міста майбутнього. Неймовірно, та незабаром все це стане реальністю. Неподалік Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, вже будується екологічно чисте місто – Масдар Сіті. Проект «Масдар Сіті» – це частина програми Всесвітнього фонду природи та агентства з екологічного консалтингу «Біоріджинал». Масдар Сіті займатиме площу шістсот гектарів. Ідеально спланована транспортна система заохочуватиме мешканців користуватися екологічно чистим монорельсовим таксі. У стіни будинків, дахи та вуличні перекриття вбудують фотоелементи для переробки сонячної енергії. Жодних викидів вуглекислого газу, раціональне використання ресурсів, утилізація відходів. Ось засади, на яких зросте місто майбутнього. Ентузіасти заявляють, завдяки раціональному використанню води для Масдар Сіті знадобиться на п'ятдесят відсотків менше, ніж для інших міст такого ж розміру. Так, завод з дистиляції морської води постачатиме не лише прісну воду, а й перероблятиме вже використану для поливу зелених насаджень за стінами міста. Завершення будівництва міста заплановане на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У перекладі з арабської «Масдар» означає джерело. Хочеться вірити, що Масдар Сіті стане джерелом у впровадженні нових екологічних ініціатив у всьому світі. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». Аляска видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».